У шістнадцятому столітті польський учений Миколай Коперник заперечив твердження Птолемея про нерухомість Землі, яке століттями володіло розумом людства. Поставивши Землю серед інших планет, він показав, що вона, займаючи третє місце від Сонця нарівні з усіма іншими планетами, рухається в просторі навколо Сонця і, крім того, обертається навколо своєї осі. Отже, він обґрунтував геліоцентричну систему світу. Італійський фізик та астроном Галілео Галілей своє першочергове завдання вбачав в обґрунтуванні і захисті учень Коперника. Він ретельно вивчав явища, які могли довести правильність тверджень польського вченого. Це спонукало його до створення першого телескопа, прототипом якого стала підзорна труба. За його допомогою він відкрив фази Венери, виявив на місяці гори, подібно до земних, чотири супутника планети Юпітер, плями на Сонці та його обертання навколо своєї осі. Побачив, що молочний шлях складається з безлічі зірок, а також своїми дослідженнями довів, що Земля є таким самим небесним тілом, як місяць і планети.